Забезпечення лікувально-профілактичним харчуванням персоналу атомної станції та організація громадського харчування – основне завдання управління робітничого постачання Рівненської АЕС. В цьому підрозділі чотирнадцять років поспіль трудиться інженер з організації експлуатації та ремонту виробничо-технічної групи Олексій Угринович. Він відповідає за ефективне функціонування обладнання, що застосовується в закладах харчування атомної станції.
В їдальнях У Р П використовується торгово-технологічне обладнання, а це електричні плити, кухонні машини, м'ясорубки, ну і інше торгове обладнання, на якому ведеться приготування страв для харчування працівників РаЕС. До холодильного обладнання відносяться холодильні шафи, морозильні шафи, холодильні та морозильні камери для зберігання заморожених продуктів харчування.
Олексій Угринович слідкує за належною експлуатацією обумовленого обладнання, вчасним проведенням його ремонтів та закупівлею необхідних запчастин. Також формує заявки на придбання нового устаткування. Постійно стежить за новітніми тенденціями у галузі технологій харчування.
В нас в їдальнях постійно ведеться робота по оновленню холодильного та торгово-технологічного обладнання. Закуповується нове сучасне обладнання, яке відповідає вимогам часу.
Фахівець каже, що використання інноваційного багатофункціонального обладнання безпосередньо впливає на якість приготування страв, адже нові технології дозволяють зберігати усі корисні властивості продуктів та значно покращити їх смакові якості. Олексій Угринович розуміє, харчування безпосередньо впливає на здоров'я та продуктивність праці атомників, тому ставиться до своєї роботи з великою відповідальністю.
Мені в моїй роботі подобається те, що є багато спілкування з різними підрозділами. Постійно мусиш навчатися працювати з новими програмами, отримувати досвід професійний, ну і ділитися цим досвідом з колегами.
Саме це спонукає героя нашого сюжету знаходити нові підходи до роботи, розвиватися та безперервно вдосконалюватися. До слова, його професійне кредо – іти до мети попри всі виклики.
Угринович Олексій володіє дуже широким спектром знань, інформації, вміє працювати в різних комп'ютерних програмах. Поважають його в колективі, вміє поспілкуватися, вирішити серйозні питання.
Чудовий працівник.
Олексій Угринович переконаний, що якість роботи обладнання – це запорука не лише смачного харчування, а й здоров'я людей, які працюють задля енергетичної безпеки країни. Тому щодня робить внесок в роботу атомної станції своєю сумлінною працею.
Я дуже вдячний і Рівненській АЕС, і нашій компанії за те, що дали мені можливість працювати на нашому підприємстві. В мене є впевненість в завтрашньому дні, фінансова стабільність. І я дуже пишаюся, що є одним з членів такої дружної команди.
Тетяна Ковальчук, Анастасія Лалак, УІТА ЗГ РАЕС.